Президент США Дональд Трамп доручив Пентагону відновити випробовування ядерної зброї. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Трамп підкреслив, що США мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. І додав, що це стало можливим, зокрема, завдяки повному оновленню та реконструкції арсеналу під час його першого президентського терміну.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Це було досягнуто, зокрема, повною модернізацією та оновленням наявних озброєнь під час мого першого президентського терміну. Через величезну руйнівну силу я дуже не хотів цього робити, але не мав вибору. Росія друга, а Китай віддалений третій, але стане другим навіть протягом 5 років. Через програми випробувань інших країн я наказав Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних засадах. Цей процес розпочнеться негайно.
Заява Трампа прозвучала на тлі випробування Росією крилатої ракети «Буревісник» із ядерною установкою. Під час спілкування з журналістами Трамп не уточнив, де і коли США планують проводити власні ядерні випробування, зазначивши лише, що для цього є відповідні полігони і про них буде оголошено додатково. На запитання щодо ризиків, які несе така ситуація, Трамп запевнив, що Сполучені Штати контролюють ситуацію. Він також додав, що насправді хотів би бачити денуклеаризацію і що наразі США ведуть переговори з Росією з цього приводу, а Китай може приєднатися до цих процесів. Європейський мирний план для України складатиметься з 12 пунктів, які поділені на дві основні фази – припинення вогню та переговори. Про це повідомляє Радіо Свобода. План, ініційований Фінляндією, ще не є офіційною угодою і не обговорювався на рівні лідерів ЄС. Це швидше чернетка, яка окреслює можливий шлях до миру. Перший етап передбачає припинення вогню, яке почнеться через 24 години після прийняття плану, а лінія зіткнення буде зафіксована. Моніторинг виконання припинення вогню пропонується вести під керівництвом США із використанням супутників, безпілотників та інших технологій. Також на цьому етапі планується укладання пакту про ненапад, який зобов'яже Росію припинити атаки, а Україну утриматися від військових дій з метою повернення окупованих територій, включно з Кримом, Донбасом та іншими окупованими територіями. Запорізьку АЕС пропонують передати під контроль третьої сторони та почати переговори щодо повернення станції під контроль України. План передбачає заходи щодо зміцнення довіри, зокрема символічні санкції, які можуть бути скасовані після певного часу дій припинення вогню. Росію можуть поступово залучити до міжнародних організацій, таких як Рада Європи чи Міжнародний олімпійський комітет. Під час фази припинення вогню планується створення Ради миру під головуванням Дональда Трампа для нагляду за виконанням мирного плану.
Серед інших пунктів – гарантії безпеки для України, діалог на високому рівні між Києвом і Москвою, перемовини щодо управління окупованими територіями, відновлення України через фонд із заморожених російських активів, поступове скасування санкцій у міру реалізації плану, а також механізм швидкого відновлення, який автоматично відновлює санкції у разі нового нападу Росії. Загальна сума заморожених активів, які можуть піти на компенсацію збитків Україні, перевищує 200 мільярдів євро. Президент США Дональд Трамп заявив, що Китай погодився співпрацювати зі Сполученими Штатами щодо війни, яку Росія веде проти України. За словами Трампа, під час зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем вони дуже серйозно обговорили тему російської агресії. Політик зазначив, що сторони домовилися працювати разом, аби спробувати знайти шлях до завершення цієї війни.
Ми згодні з тим, що сторони загрузли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом з питання України. Більше ми нічого не можемо зробити.
Трамп також зазначив, що під час зустрічі не обговорювали закупівлю Китаєм російської нафти. Загалом він назвав переговори з Сі Цзіньпінем великою перемогою. Сторонам вдалося укласти річну угоду про постачання рідкоземельних металів, ресурсів, які мають стратегічне значення для світової економіки. За словами Трампа, США та Китай домовилися знизити загальні мита на китайські товари із 57% до 47%. Пекін, своєю чергою, пообіцяв продовжити експорт рідкоземельних металів, закупити великі обсяги американської сої та посилити боротьбу з нелегальним обігом фентанілу. Також Трамп повідомив, що вони домовилися про обмін візитами. Сам Трамп планує відвідати Китай у квітні, а китайський лідер згодом прибуде до США, чи то до Флориди, чи до Вашингтона. Політик оцінив зустріч з Сі Цзіньпінем на 12 з 10 і пообіцяв, що найближчим часом Білий дім опублікує офіційну заяву за підсумками переговорів. США офіційно оголосили про виведення частини своїх військ із Європи. Як повідомляє командування армії США в Європі та Африці, бойова група буде повернена до Сполучених Штатів на постійній основі. Офіційне повідомлення про це було опубліковано в середу.
У рамках цілеспрямованого процесу Міністерства війни щодо забезпечення збалансованого військового потенціалу США, другий бойовий підрозділ піхотної бригади 101-ї повітряно-десантної дивізії буде перерозташований за графіком до своєї базової частини в Кентуккі без заміни.
У Пентагоні наголосили, що повернення бойової групи до США не означає виведення американських військ з Європи і не сигналізує про зменшення відданості НАТО або статті 5. Навпаки, це, за словами американських військових, позитивний сигнал, що можливості та відповідальність європейських союзників зросли.
Наші союзники по НАТО відповідають на заклик президента Трампа взяти на себе основну відповідальність за традиційну оборону Європи. Це коригування позицій військ не змінить ситуацію з безпекою в Європі. США зберігають потужну присутність по всьому європейському театру, а також здатність розгортати сили та ресурси для досягнення цілей у цьому регіоні та підтримки пріоритетів США, включно з обіцянкою президента Трампа захищати союзників по НАТО.
Тим часом у країнах Балтії не бачать ознак, що США планують скоротити свій контингент у регіоні. Естонський міністр оборони Ханно Певкур на тлі повідомлень про зменшення чисельності американських військ у Румунії запевнив, у Естонії війська США залишатимуться.
Що стосується військ, які перебувають в Естонії, для нас є позитивне рішення. США повідомили, що наша співпраця продовжиться в колишньому обсязі. З мого боку до Вашингтона надійшов сигнал, що ми готові зміцнювати цю співпрацю. США чітко розуміють, наскільки важлива їхня присутність тут з точки зору стримування. Це хороший сигнал для нас. Одна справа – дипломатичні кроки і змістовне співробітництво, але не менш важливим є чіткий посил. Бути тут потрібно, щоб стримувати Росію.
Пізніше подібні заяви зробили й у Латвії та Литві. Тим часом рішення США прокоментували й Євросоюзі. Зменшення чисельності американського контингенту у Румунії та інших країнах не вплине на плани ЄС щодо першого етапу оборонної програми «Варта східного флангу» у 2026 році.
Що стосується безпосередньо військ, то, звісно, ми беремо до уваги цю заяву. Але щоб було цілком зрозуміло, це жодним чином не змінює наших планів щодо реалізації дорожньої карти з питань оборони, яку ми представили, а також чотирьох ключових напрямів, визначених у ній, включно з вартою східного флангу.
Тим часом дискусії з цього питання розгорнулися всередині США. Очільники комітетів з питань збройних сил Палати представників та Сенату США Майк Роджерс і Роджер Вікер виступили проти передислокації частини військового контингенту у Східній Європі. Республіканські конгресмени наголосили, що рішуче проти переміщення ротаційної бригади та ініційованого Пентагоном процесу, який може призвести до подальшого скорочення американських військ у регіоні. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі 7 листопада. Про це повідомив керівник апарату Орбана Гергей Гуяш. За словами посадовця, тривалі переговори між угорською та американською сторонами стосуються низки питань. Головна мета візиту – досягнення домовленості щодо співпраці в енергетиці, обороні, економіці та фінансах.
Зустріч дасть можливість двом лідерам обмінятися думками про можливі шляхи досягнення миру та обговорити план дій, що приведе до американсько-російської зустрічі та, як наслідок, припинення російсько-української війни.
Одне з ключових питань під час зустрічі може стосуватися купівлі Угорщиною російських енергоресурсів, від яких країна поки не готова відмовитись. Водночас президент США очікує повної відмови Європи від російської нафти та газу і нещодавно сам запровадив санкції проти компанії «Роснафта» та «Лукойл».
Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.